Відкривай власну школу англійської мови легко разом з франшизою Present Simple. Долучайся до лідера. Present Simple – це найбільша мережа шкіл англійської мови для дітей в Україні. Ми надаємо унікальний продукт, який точно відрізняє вас від інших шкіл. Похвилинно розроблені уроки за міжнародними стандартами Оксфорд та Кембридж, власний застосунок для дітей з сучасними інтерактивними завданнями під кожен урок. Ми платимо дітям заробітну плату за успіхи в навчанні, організовуємо тематичні тижні та вечірки. Саме тому діти обирають навчатися в школах Present Simple. Результат в англійській та емоції дітей найцінніше для нас. Для наших партнерів франчайзі ми надаємо повний бізнес-супровід всіх процесів в школі та маркетингову стратегію виходу на ваші перші тисячі доларів чистого прибутку. Ми навчаємо вашу команду викладати, продавати та ефективно працювати, щоб ви заробляли легко на улюбленій справі. Залишай заявку просто зараз та отримай розрахунок фінансової моделі відкриття школи Present Simple у своєму місті безкоштовно. Плюс супербонус – консультацію, як отримати грант від держави в розмірі 6,5 тисяч доларів.